Христос народився, славімо Його! У нас на Буковині говорять: Христос ся рождає, славімо Його! Сьогодні веселе свято, сьогодні Різдво, сьогодні народився Ісус Христос. Я вітаю кожного, хто приєднується, хто дивиться, і побажати вашій сім'ї добра, мира, злагоди, взаєморозуміння, здоров'я, відновлення сил і миру, звичайно, миру для всіх українців і в кожну хату. Ми сьогодні поговоримо про те, щоб ми раділи і щоб ми не боялися. І сьогодні я поведу вас в Святе Євангеліє від Луки, який так само описав історію народження Ісуса Христа. Занурюйтесь в це слово, роздумуйте, тому що Христос народився. І сьогодні дуже буде чудова історія, дуже чудове місце, коли ми з вами познайомимося, що було саме в ті дні, дві тисячі років тому назад, коли народився Ісус Христос. Отже, хто зі мною слідкує, можете слідкувати, а якщо ні, то просто послухайте і насолоджуйтеся тим, що написано в Святому Письмі. В ті дні вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис усього населення. Це був перший перепис за правління Квірінія Сирії. І всі пішли записатися, кожний до свого міста. Пішов також і Йосиф із Галілеї, із міста Назарета, в Юдею, у місто Давида, що зветься Віфлеєм, бо він походив із дому та роду Давида. Він пішов записатися разом із Марією, своєю нареченою, що була вже вагітна. І сталося так, що коли вони були там, настав їй час народити. І народила вона сина свого первістка, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було для них місця в гостьовій кімнаті. Були ж у тій місцевості пастухи, які стояли в полі і охороняли вночі свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився біля них, і слава Господня засіяла навколо, і великий страх охопив їх. І промовив до них ангел: Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу. Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель Ісус Христос, Господь. І ось вам знак: знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах. І раптом раз, разом з ангелом з'явилося численне небесне військо, яке прославляло Бога, кажучи: «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля».
Радійте, радійте, тому що цей час, коли весь світ святкує народження Ісуса Христа. В Різдво кожен з нас дарує подарунки. Ви знаєте, і Бог зробив саме найбільший подарунок. Він подарував кожному з нас свого Сина Ісуса Христа. Спаситель прийшов на землю, дарує спасіння і життя. Ви знаєте, ми рідко думаємо, що кожен ми можемо отримати від цього подарунку. Якщо ти зараз знаходишся в проблемі, і ти можеш прийняти Ісуса в своє життя, і Він дарує тобі відповідь. Це такий дорогоцінний подарунок, який ми можемо отримати, просто безкоштовний дар. В цій історії за чотирнадцять віршів ми бачимо, відбувався перепис. Ми бачимо, як Йосип взяв вже вагітну Марію і пішов в місто, щоб зробити цей перепис. Ми бачимо за цей час, коли Марія вже народжує, ми бачимо, як з'явилися ангели до пастухів, і вони вже знали, що народився Спаситель. І ми бачимо, як всі небеса, і з'явилися ангели, і разом з військо, написано небесне, і славили Христа. Славили це дорогоцінний час, коли вони приходять і вклоняються Ісусу Христу. Сьогодні такий гарний час, світлий, Різдво, народження, коли у нашому серці горить тепло, коли в нашому серці ми можемо просто приходити і дарувати, радіти, радіти цьому дню. Навіть якщо, можливо, сьогодні ти в такій ситуації, що тобі не хочеться радіти, я скажу тобі, Спаситель прийшов на землю, Він прийшов і дарує тобі життя, дарує тобі спасіння, дарує тобі радість, дарує тобі мир. І все це завдяки одному Ісусу Христу. Я так вдячна Богу за те, що Він подарував нам ці зустрічі, ці п'ятнадцять днів, коли ми з вами перебували в Слові, коли ми одягали на наше намисто ці дорогоцінні коралі, Слово Боже, цю істину, і могли ставати сильнішими і мудрішими. І сьогодні то слово, яке я вам передам, і ви візьміть для себе і скажіть: я не боюся, для мене прийшов Спаситель і дарував мені спасіння і життя. Сьогодні я можу вам чітко сказати, що Ісус Христос – це є путь, істина і життя. І кожен, хто приймає це життя, буде вічно мати життя. Він не помре, так написано в письмі, а буде мати життя. Я хочу, щоб ви взяли також для себе, що всі небеса, всі ангели, вони радіють Богу, вони святкують народження Христа. Святкуйте сьогодні в колі своєї сім'ї, святкуйте, радійте і пам'ятайте, що Господь сказав: не бійтеся, тому що Спаситель прийшов на землю. Бог Отець дарував нам цей подарунок. Візьміть його, розкрийте, скажи: Христос, війди в моє життя, війди в моє життя. Я просто зараз прошу в тебе. Нехай все, що було погане до цього, воно відійде, і нехай прийде в моє життя спокій, мир, злагода, взаєморозуміння, добро, щастя, здоров'я, повнота, яка наповняє все в усьому. І нехай це веселе Різдво, нехай цей час, коли ви в колі своєї сім'ї, згадайте, який ви отримали дорогоцінний подарунок від Господа. Вам веселого Різдва, святкуйте, насолоджуйтесь цими днями і віримо, що скоро, як ця зоря засяяла, засяє мир в Україні. Ми вже в перемозі, тому що на нашій стороні сам Бог. Я благословляю, гарного святкового вечора, до наступної зустрічі. Па-па!